Усім привіт! Я Валена, і в цьому відео я збираюсь витратити свої накопичені крутки на довгоочікуваний банер Чжун Лі і Невілета. Я не дуже вірю в те, що якесь особливе місце може допомогти вибити мені потрібного персонажа, але для красивої картинки, для відео я обрала статую Геоархонта. Так як моя основна ціль – це вибити Чжун Лі, тому я обрала таке місце. А тепер перейдемо до банерів. Це відео я записую 10 числа, якраз перший день виходу цього банера. Нам доступні Невілет та Чжун Лі. Із чотирьохзіркових персонажів у нас Хейзу, Фішель, Яо-Яо. Зараз у мене 231 крутка. Якщо глянути історію круток, то у мене відкручено 30 круток. 31, якщо точніше. Почала я збирати крутки в жовтні місяці, коли був банер із Шилонен. Мені не сподобались і чотиризіркові персонажі, і я вирішила просто збирати крутки, поки не знаю на кого. Пізніше я дізналась про анонс виходу банера Чжун Лі і Невілета, я вирішила, що ці крутки підуть на них. Так, ну вступну частину я вже записала. Далі ви будете чути мої справжні емоції в момент запису відео і не дивуйтесь моєму суржику. Плюс ви можете почути ще один голос, якщо що, це моя група підтримки «Молодша сестра». Це таке якесь странне ощущення, коли давно не крутила. Предполагаю, мені зараз випаде Фішель, Хейзо. Хорошо, це вже дубль. У мене... О, два Хейзо. Це два. Вау. Як мені грустно бачити, це що воно уменьшається. Мені Фішель ще надо. У мене з цих нема Фішель тільки.
А в мене є.
Я не знаю, я ж знаю, що він зараз не випаде, але я чую, глаза закриваю. Не випав. Хейзо. Це три. Добре. Так. Ну, вже Хейзо хай буде, пускай вже повністю. Так подожди. Нінгуан це в мене С1. Очень интересно, які в неї там улучшення на С1 будуть. І чи стоїть мені її качати далі?
Це яка вже крутка?
У мене тут
П'ята?
четверта. Мене аж серце закололо в моменті.
Четверта? Хейзо. Це 4. Готовимося. Да! Я надіюсь, це він на недільок. Да! Фу, ура! Я так і предполагала, що на 50-й крутки він мені має випасти. Тепер на цьому можна закончити із банером Чжун Лі і переходимо до Невілета. А тут уже мені стає страшно.
А чо?
А потому що круток не хватить. Хорошо, так, ідемо далі. Фу, мене починає трусить ще сильніше. Бо це вже страшно. Я не знаю, що страшніше. В принципі, все, я довольна.
А потом, если от крутки останется, то ты на оружие будешь крутить?
Не, я оставлю на Мауїку.
А,
Да, оружие тут потом колись. 181 крутка, так. Значить, по-любому Невілет випаде. Фішель надо, я фішель хочу, у мене фішель нема. Фішель, ура! Все, я довольна. Первая була, втора. Второй заход. А я мечтаю сейчас побачить пленительное сияние в действии. Я хочу Хейзу це 6. Я якраз оружие собі подсобираю. У мене буде.
Трехзвездочный.
Та, 4 звёздочні теж. Третя десятка. Я б даже Хорошо. Но я тільки хотіла сказати, що я даже радовалась би чотирьохзвёздочному оружию. Вони мені зараз очень надо. Четверта десятка. Я вже розстраююсь, потому що я хочу його поскорее. І сохранить ті крутки, які в мене є. П'ята десятка. Шеста десятка. Я вже не считаю, яка десятка. 111 круток залишилось. Так! Пленительно!
Мені страшно, я не можу далі. Да, в мене трусяться руки. Це капець, як же в мене ще серце б'ється. О, в мене руки трусяться. Так, у мене ще осталось 100 круток. Я очень хочу їх слить, <laughs> но я хочу і Мавуїку. Нет, нет, нет. Я не буду крутить. Зараз ми просто подивимося на персонажей. Це очень удачне место. Очень класне место.
Сейчас ми будемо крутити і ще.
<laughs> Ні, це було б самим офігенним местом, якщо б ми зараз крутнули ще раз Чжун Лі, і він би нам ще раз випав. <laughs> Тепер активуємо сузір'я на Хейдзо. Тепер Хейдзо у мене це 6, як я і передбачала. Далі Фішель це 2, Яо-Яо це 3 і Нінгуан це 2. Да. Поки я монтувала це відео, я так насміяла зі своїх викриків. Я така рада, що мені не довелось витрачати всі крутки, або ще гірше продовжувати їх збирати до кінця банерів. Я дуже сильно хотіла собі на аккаунт цих двох персонажів і така щаслива, що все так склалось. Ще я вперше побачила захоплення сяйвом в дії, і це так гарно. Тепер лишається прокачувати персонажів і насолоджуватись ними. Дуже сподіваюся, що вже зовсім скоро я зможу закривати хоча б 10-й і 11-й поверх безодні, бо поки що я можу закрити лише 9-й. А на цьому це все. Дякую, що подивились це відео, ставте лайк, якщо сподобалось, пишіть в коментарях, кого хочете вибити ви, а можливо ви вже викрутили когось. А тим, хто ще збирається крутити, бажаю вдалих круток. Усім пока-пока, до наступного відео!